Парам-пам-пам-пам. Всіх вітаю, мої любі книжкові хробачки. А що я вам приперла показати? Бачите, який у мене файний кошик є дерев'яний. Зараз все покажу і розкажу. В цьому кошику, ось він файний, ще раз вам. Тут книжки, які поїдуть днями в книгарню «Плекай». Як ви вже могли чути від мене, я періодично відводжу, відвожу туди свої прочитані книжки, тому що я не зберігаю, такий у мене принцип. В моїй книгозбірні є лише ті книжки, які я ще не читала, і прочитані зазвичай кудись вирушають, або в бібліотеки, або в цю книгарню «Плекай». Раніше я часто продавала книжки. Ох, поки тягла, <laughs> запихалася, <laughs> перепрошую. Раніше я продавала книжки, зараз не хочу цим займатися, нема сенсу, мені цікавіше комусь подарувати, кому це справді потрібно. Дуже часто, наприклад, бібліотеки невеличких міст, селищ, особливо на деокупованій території тощо. Тож подивимося разом, що цього разу я відводжу в «Плекай», що я вже прочитала. Можливо, буквально пару слів казатиму про кожну книжку. А, в... Перше, що мені тут трапилося, Джон Ле Каре у розшуку, шпигунський трилер. З Джоном Ле Каре, можливо, багато з вас знайомі за книжкою і за фільмом, до речі, гарним. Ну, я і читала книжку, і дивилася фільм «Нічний адміністратор». Я люблю шпигунські трилери, особливо ось такі якісні, як у Джона Ле Каре. Тут е, ця книжка е, теж хороша, мені сподобалося. Е, але, ну, знаєте, на один раз нема сенсу <laughs> її зберігати, тому що я не перечитуватиму. Е, Головний герой тут е, молодий чоловік, хлопець, двадцятидворічний, здається, чеченець Іса, який був змушений через війну, яку розв'язувала у дев'яності Кацапляндія, ну, під офіційною назвою Російська Федерація в Чечні в дев'яностих. Він біженець в Німеччині, тут дія відбувається в Німеччині. Його підозрювали в тому, що він шпигун, що він там пов'язаний з якимись там російськими розвідками тощо. Дуже цікаво. Про німецьку, знаєте, добре написано про німецькі спецслужби, дещо там про турецькі, ну і взагалі про долю біженців із зон воєнних конфліктів, які винуватцем яких є Кацапстан. Ось така книжка для поціновувачів жанру. Сподіваюся, хтось її придбає і залюбки прочитає. Ніколи не бреши. Цю книжку теж я показувала. Мені дуже подобається ця авторка Фріда Макфаден. Гадаю, всі ви вже читали «Служницю» і другу частину, забула, як називається, «Служниця», Служниця спостерігає, не пам'ятаю, ну, <laughs> ви зрозуміли, про що я. Ніколи не бреши. Несподіваний, як на мене, для стилю авторки. Ну, тобто, загалом стиль простежується, цікаво читати, так само цікаво вимальовані герої, дуже так докладно, знаєте, руку автора <laughs> можна впізнати, стиль авторський. Але тут, знаєте, така кінцівка дивна. Мені сподобалося, не можу сказати, що, ні, що не сподобалося, але, ну, як на трилер, я не цього очікувала. Тобто я не можу сказати, чи тут хеппі-енд, чи тут не хеппі-енд, і, і, і навіщо робити було ось такий фінал. Для мене трошки несподівано, як для трилерів, як загалом для цього жанру, так і для цієї авторки. Але книжка хороша, читати раджу, звісно, всім, хто любить психологічні трилери. Такі легкі, вона, ну, тоненька, легкі, ненапружливі, цікаві, між іншим, і вони, ну, тримають зацікавленість читача до останніх сторінок. Але теж на один раз, сподіваюся, ще далі у нас Віват перекладатиме Фріду Макфаден, і, звісно, я все читатиму, все, що буде виходити цієї авторки. Так, друга книжка теж відкладаю в стосик на винос, <laughs> на дарування. Шагі Бейн. Теж уже я сто п'ятсот разів, мабуть, у відео показувала цю сімейну історію, сімейну історичну драму. Важлива книжка, важлива з історичного погляду, цікава, окрім історичних відомостей, цікава також стилістика, тому що тут, оскільки описується, ну, скажімо так, маргіналізоване населення там Шотландії всередини двадцятого століття, і, відповідно, їхня мова, їхній діалект. І, ну, цікаво мені було почитати, як тут перекладачі. Я не знаю, як воно в оригіналі звучить, бо я не читала в оригіналі, але, ну, на мій погляд, перекладачі цікаво подали ось цей місцевий діалект таких бідних прошарків шахтарського населення, шахтарських районів. Ну і сама книжка така, знаєте, сумна, щемка, і тут головний герой ось цей хлопчик Шагі Бейн.
Його становлення, його стосунки з матір'ю із купою залежностей. Дратувала, звісно, мене ця Агнес, мати цього хлопчика. Ну, мені багато тут хто бісив, але, знаєте, ну, легко так казати, от, треба було взяти себе в руки, щось робити. Так, ну, це завжди легко казати, коли ти не перебуваєш в тих умовах, в певних часах, там, з певним достатком, ти не народився в певній родині деструктивній, тож, ну, як зазвичай, можна сказати і так, але, ну, насправді це такі, це просто емоції. Щодо книжки, обов'язково, будь ласка, прочитайте і дайте вашим дітям почитати. Тобто, ну, покоління наступні мають розуміти, що відбувалося, і що і через вивчення історії ми все ж таки краще розуміємо сьогодення. Наступна книжка. «Американський бруд». Дженін Камінгс. О, знаєте, ця книжка лежала у мене понад рік вдома. І у мене були такі очікування. Чомусь, судячи з анотації, вона мене зацікавила. Ну, я не знаю, можливо, натисніть, натисніть на паузу, там, прочитайте або в інтернеті просто знайдіть. Я не знаю, чи є зараз вона в продажу, ця книжка. дві тисячі двадцятий. Ну, може, ще десь і є. Ну, як вам сказати, тема, я взагалі-то її купувала через тему а, біженців, вимушених біженців, мігрантів. Але, ну, американський бруд, а, а, ви знаєте, вона дуже натуралістична, цікаво. Не можу сказати, що книжка мені не сподобалася і її не варто читати. Варто. Тут йдеться про, звісно, про не наші терени, а про Сполучені Штати і Мексику. Їхня одвічна, я не знаю, ця біженсько-емігрантська війна, яку там новий президент грозиться завершити, що всіх нелегальних мігрантів повиганяє тощо. Отже, тут про поневіряння молодої жінки і її шестирічного сина. Вони були змушені тікати, тікати від переслідувань, від банди, ну, доволі потужної в Мексиці. І все, через що вони пройшли, звісно, бажано, щоб взагалі люди на планеті таке, через таке не проходили. Це справді, це важко, це брудно, це жахливо, і все це тут ем, докладно і правдиво описано.
Не, але у мене, знаєте, якесь двоїсне відчуття залишилося, наче і тема така важлива, але, можливо, або ну, занадто натуралістичністю мене давно вже не злякати, я навпаки люблю таке читати, але щось мені здавалося, що можна було би трошки, трошки коротше це все подати. Ну, скільки тут сторінок? чотириста сорок три. Іноді занадто було, занадто довго, занадто розсусонювані в оцих багато. Але я навіть не знаю, <laughs> епітет «цікава книжка», навіть не знаю, чи можна застосувати тут. Вона важлива, вона пізнавальна, я би так сказала, але те, що прям цікаво, для мене ні. Ця теж вирушає в книгарню «Плекай». Білий шум. Дон Делілло. Нічого вже не буду більше про неї <laughs> розповідати, тому що все, що могла, я вже сказала. Я тільки починаю знайомитися от з такого роду літературою, з американським постмодернізмом, і поки що мені подобається те, що я читаю, те, що я бачу, те, що я дізнаюся. Єдине, що я тут не зробила, у мене тут є підкреслення по тексту періодично олівцем простим, якісь там мої нотаточки ось такого плану. І я так думаю, що я це все ще постираю перед тим, як, ну, бо буде негарно. Хоч я і безплатно віддаю книжки, але, знаєте, я же поважаю е, наступного читача і покупця. Ось тут ще щось таке. Ну, в такому плані. Я все це повитираю, звісно, бо їде воно все не сьогодні. І це зніму, цей цінник чи заклею. А, американський постмодернізм завдяки Максу Нестілеєву. А, ем, дуже раджу всім читати і знайомитися з його м, а, літературно-критичними аспектами щодо американських авторів американського постмодернізму. Так, і остання книжка з цього кошика, яка вирушає в книгарню «Плекай», Крістіна Ковак «У світлі камер». Чесно, ніяк. Ну от взагалі. Витрачений день. Ну, настільки нецікаво, настільки банально. Е, не знаю, на що я рік тому повелася, чи на, як зазвичай, анотації, бо анотації вміють писати, і це правильно, мабуть. Важливо, щоб люди купували книжки, чи, чи, чи через тематику. Ну, чесно, ні про що. Ні про що. Ну, такий собі трилер, назвемо це так, психологічний.
І поруч не стояв зі справжніми психологічними трилерами. Отже, це все, що на сьогодні залишає мою оселю, всі ці книжки. І ще я тут же ж вам притягла похизуватися. І я думаю, що це все буде в одному ролику в цьому. Покажу вам ще дві новинки. Я придбала нещодавно, хоч я і, звісно, грозилася нещодавно, що все, я нічого не купую, хіба що електронки, ну та, звісно. Та-дам! Кейт Мортон додому! Мушу сказати, це з розряду, знаєте, з тих книжок, які я чекала з минулого року. Нарешті, нарешті, краса, краса неземна, краса неземна. Мені подобається рідної мови шрифт. Завжди такий великий. Ну, книжка теж форматна, я розумію, що її не сильно там в метро візьмеш. Ну, я в метро не часто їжджу зараз в транспорті взагалі. Та й давно вже не беру в транспорт паперові книжки, тому такі речі я читаю вдома, звісно. А, що хотіла сказати? Кейт Мортон, цю авторку британську, я читала, перечитала все, правда, що московською мовою, ну, не перекладала у нас раніше, перечитала все, абсолютно все. Вона молода жінка, можете подивитися в інтернеті, така симпатична. У неї таких, знаєте, вона пише в жанрі такої родинної саги в історичному контексті з елементами психологічного трилера. От так би я назвала це, і мені дуже це подобається. Повертаюся до чого, до чого я це все. Я читала Кейт Мортон все, ще коли це не було мейнстримом у нас на наших теренах українських. І я щаслива безмежно, що нарешті цей роман я не читала раніше, тому що він двадцять третього року, вона його тільки написала. Я читала, ну, більш ранні її твори. Можете ознайомитися, і я вам, дорогі друзі, щиро раджу навіть це зробити. Просто в інтернеті почитайте про неї, про цю авторку, її бібліографію знайдіть. Ну, звісно, там буде або в оригіналі ви знайдете твори, або, ну, навіть не в оригіналі, бо піратство ж на, на Заході немає, в принципі, воно тільки, на жаль, на наших пострадянських територіях є. Подивіться її ранні твори, там, ну, кілька років тому. Просто ознайомтеся, якщо ви ще не знаєте про цю авторку, не знайомі з її творчістю, я щиро раджу І якнайшвидше це почати робити. Можна, наприклад, з цього роману «Додому», який переклали у нас в Україні. Я просто, у мене слина тече. <laughs> Я, я себе не показую <laughs> зазвичай в камеру, ну, тому що я не хочу, нема сенсу. Я про книжки же розповідаю, навіщо вам а, моє рилонько в кадрі. Але слина у мене тече, я облизуюся, я її вчора забрала з пошти, і я не можу, я оце ходжу, ходжу. Ну, не те, що вона прям супер якась там, ну, і оформлена, просто якісна книжка. Просто я знаю, що це Кейт Мортон, знаєте, це як Розамунда Пілчер. Оце те, що я, хай вони хоч на газетному папері їх видадуть, я все одно буду, буду, буду облизуватися на цих авторок і на ці книжки. От така у мене є краса. І ще одна новинка, теж я чекала її, можна сказати, з минулого року. Здається, наклади, перший наклад розпродали, а це вже другий. Якщо я не помиляюся, я можу зараз брехати або фантазувати. Ви вибачте мені, будь ласка. Я така, знаєте, сьогодні емоційно забарвлений у мене буде ролик, тому що, ну, мабуть, настрій у мене зараз такий, і я щаслива своїми м- надбаннями. Ах, Тімоті Снайдер про свободу. До речі, на сайті Човна цієї книжки вже немає. Це я купила, десь я купила в сенсі, замовила. Та, ну, тобто, можна, ну, знаєте, можна поїхати в книгарню там на Хрещатику, наприклад, або на Арсенальну, а раптом її там не буде. А на сайті одразу ЦАП побачила, що вона навіть не шістсот гривень у них, а п'ятсот дев'яносто. Ну, звісно ж, на десять гривень менше. Я швидесенько ЦАП і в кошика. І там буквально в цього ж дня надвечір, ну, ми ж в одному місці в Києві, вона вже мені надійшла. Читатиму. Можливо, ви чули, у Фейсбуку були дискусії щодо того, вийшов невеличкий шкандаль, ну або величкий в історичних масштабах, шведський переклад цієї книжки, там перекладач, який працює не під власним ім'ям, а під якимось там псевдо. Щось якусь цібятіну там додав в цій книжці, і це обурило читацьку спільноту, як у Швеції, так і в Україні, там в інших якихось країнах. Тому я поспостерігала в соціальних мережах за цим скандалом. Не знаю, чим все закінчилося, чи відкликало видавництво наклади, чи якось висловило свою позицію. І писали, що це одне з найстаріших шведських видавництв, це таке собі дозволили. Таке непотребство. Отже, Отака я щаслива, бачите, щаслива аж на дві, на дві книжки. Дорогущі, звісно, ну що робити? Мені ж не шкода на отаке грошей. Я краще не поїм зайве, <laughs> зайвий раз, не куплю собі булочку якусь, <laughs> тістечко краще вон книжки куплю. То що, друзі, це, мабуть, на сьогодні все. Мені, як завжди, було дуже з вами приємно. Я з вами на сьогодні прощаюся і сподіваюся, невдовзі знову всіх вас бачити і чути. А ви, будь ласонька, підписуйтеся. Зустрінемося. Бувайте!